Під час війни жінки та дівчата по всій країні стали ще більш вразливими до проявів гендерно зумовленого насильства і часто не знають, як і де отримати спеціалізовані послуги. Саме тому фондом О О Н у галузі народонаселення було прийнято рішення створити безпечні простори по всій країні. Один з таких відкрився у Житомирі.
Простір «Вільна» є одним з головних таких компонентів для жінок та дівчат в реаліях нашої сучасності, тому що після ескалації агресії Російської Федерації у двадцять другому році та початку повномасштабної війни була нагальна потреба в розширенні діяльності Фонду народонаселення в Україні у регіонах, і саме простір «Вільна» міг би забезпечити саме жінок та дівчат у цьому, тому за ініціативи наших партнерів і Фонду народонаселення був створений фонд, був створений простір «Вільна».
Простір має назву «Вільна», що вкотре нагадує про права жінок, а також спонукає бути сильною та незламною. Працюватиме він щотижня з середи по неділю і матиме цілий ряд послуг.
Психологічний та соціальний супровід, індивідуальні та групові сесії з психологом, це різноманітні лекції з експертками та майстринями, це майстер-класи творчі, художні, мистецькі, це різноманітні спортивні заняття, йога, пілатес. Тобто, в принципі, весь спектр занять, як і групових, так і індивідуальних, які забезпечують основне – це психологічне благополуччя, здоров'я для жінок, які проживають тут і які можуть бувати у місті Житомир.
Кожна з перерахованих послуг надається абсолютно безкоштовно, а також доступна для усіх вікових категорій. Окрім того, на відвідувачок чекатимуть зустрічі та розмови з лікарями.
Хотіла би трошки поспілкуватися з жінками про стан їх здоров'я, що треба завчасно приходити до лікарів, що ми завжди сидимо на своїх місцях в лікарнях для пацієнтів, що ми їх завжди чекаємо для того, щоб провести консультацію грамотну, для того, щоб їм допомагати профілактувати захворювання. Для того я сюди і прийшла, щоб допомагати жінкам, не просто прийти побазікати, побалакати і піти собі додому або займатися своїми справами.
Такі простори функціонують ще у Києві, Ірпені та Сумах. Днями, окрім нашого міста, «Вільна» стала доступною і у Вишгороді. Із приміщенням у Житомирі допомогла міська рада.
Для того, щоб можливо було відкриття, однією з умов було все ж таки надання приміщення. Це приміщення комунальної власності, тому було підписано до цього і меморандум про співпрацю, а подальшому ця організація буде тут знаходитись і В партнерстві разом з нашими теж комунальними закладами. То я думаю, що це чудовий проєкт, який в подальшому буде мати свій розвиток.
У міській раді кажуть, такий простір, який націлений саме на жінок, у Житомирі перший. І мріють, що вже скоро він дасть свої перші результати роботи. Дівчат тут чекають з одинадцятої до двадцятої години, а за подіями просять слідкувати у месенджері.
Вже існує телеграм-канал простору «Вільна» у Житомирі, і там регулярно будуть розміщуватися розклади з реєстрацією на групові активності. Адже ми розуміємо, що це простір, він не резиновий, тому, відповідно, буде обмеження.
У «Вільній» кажуть, будемо завжди раді знайомству. Вікторія Гнатюк, Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.